Чи посадить за стіл мирних перемовин Володимира Зеленського і Володимира Путіна Дональд Трамп? Аналізуємо останні події і заяви, робимо висновки, відео не для зазомбованих. Отже, друзі, остання новина, новина вчорашнього дня: в Сполучених Штатах Америки обрана Майка Джонсона, верніше, переобрано його спікером Палати представників США. Обрання було важким, з другої спроби, і допоки Трамп не включився, не зробив публічну заяву, питання висіло в повітрі. Що це означає для України? Для України це означає, що Майк Джонсон буде наполягати на зміні офіційного представника України в США, посла України в США пані Маркарової. Пані Маркарова відзначилась тим, що вона, за заявами республіканців, грала на руку демократам у передвиборчих перегонах в Сполучених Штатах Америки. Дивним чином вона організувала поїздку Володимира Зеленського з демократичною партією в один з штатів США, і це розцінили як втручання в вибори. Втручання в вибори США України. Це не буде пробачено ні Маркаровій, ні Володимиру Зеленському, ні, на жаль, нам, українцям і Україні загалом. Наступна новина, подія, яку я хотів би звернути увагу, це інтерв'ю Володимира Зеленського РБК. На жаль, не можна розкласти на молекули повністю інтерв'ю, проаналізувати, щоб зробити повноцінні висновки, але ті уривки, які з'являються, чітко характеризують те, що Володимир Зеленський вже переобувся. У кого є чи з'явиться бажання, він зможе загуглити і оцінити ті заяви, які в якійсь мірі і принижували Дональда Трампа від Володимира Зеленського, що лунали ще півроку чи рік тому. А зараз уже Володимир Зеленський в інтерв'ю РБК гучно заявляє, що обраний президент США Дональд Трамп може бути вирішальним у завершенні війни Росії проти України. Переобувся чи ні? Ну, принаймні, по всіх посіпаках провладних блогерах видно, що вони вже співають зовсім іншу пісню, нема такої критичної риторики, та й мені вже не закидають, що я трампіст чи прихильник популізму. Не є прихильником якихось особистостей, є прихильником ідеологій і відстоюю ті чи інші позиції, як, в принципі, і відстоював позиції, озвучені Володимиром Зеленським у 2019 році. Менше з тим, що ми маємо по факту? Ми маємо по факту те, що наша влада уже, як то кажуть, присіла і готова виконувати команду Сполучених Штатів Америки. Прикро за Україну, прикро за нашу владу, але справді треба визнати, що Україна не стала, на жаль, за всі більше ніж 30 років своєї так званої незалежності незалежною державою. Ми повністю залежимо від Заходу. Раніше в якійсь мірі залежали від Росії, від Сходу, зараз повністю залежимо від Заходу.
Від західних грошей, на них фактично тримаються всі наші видатки, і оборонні, і соціальні, від західної допомоги у зброї і не тільки інформаційній підтримці, тому що воювати в сучасній війні без інформації зі спутників, з відповідних розвідувальних засобів, яких, на жаль, в Україні немає, які, на жаль, розтранжирила, порізала на металолом, продала, віддала Україна казна кому, в тому числі і Росії, неможливо. А отже, ми повністю зараз залежні. І війна, результат війни повністю залежить від Сполучених Штатів Америки і в якійсь мірі від Європейського Союзу. До речі, Європейський Союз зараз теж активно перебувається, друзі, якщо ви подивитеся, пройшли ряд виборів і в Франції, і в Німеччині вибори, скоріш за все, відправить Шольца в небуття, вибори президента в Румунії, і весь світ, весь західний світ перелаштовується під нову політику. Ще не так давно всі ці представники політики цих європейських держав, де зараз відбуваються зміни, критикували Трампа. А зараз всі зрозуміли, що треба перевзуватися. Отже, у Сполучених Штатів Америки є всі важелі на те, щоб змусити Володимира Зеленського робити так, як вони скажуть. Прикро це визнавати, але це факт. Чому? Тому що всі кошти, всі награбовані кошти наших олігархів-корупціонерів знаходяться в західних банках. Здебільшого в західних банках, які контролюються тим самим свіфтом і тою самою банківською системою, яка як піраміда, а наверху цієї піраміди, звичайно, знаходиться ФРС, МВФ і інші фонди, які контролюються Сполученими Штатами Америки. Тому немає жодних сумнівів, я думаю, в кожної мислячої людини, якщо ви не погоджуєтесь зі мною, наведіть аргументи, чому не зможе Дональд Трамп зробити так, щоб Володимир Зеленський виконав волю Сполучених Штатів Америки, волю Дональда Трампа і його адміністрації. Мені буде цікаво почути ваші аргументи. І в даному форматі залишається важливим питанням інше, яке я зараз не озвучував в анонсі сьогоднішньої дискусії. Це питання, а чи захоче сісти за мирний стіл, за стіл мирних перемовин Володимир Путін. І оце питання, як на мене, значно гостріше. І сподіваюся, що ми його обговоримо в наступних ефірах і в частині дискусії у вигляді коментарів, і в частині аргументів, які скоро будуть відомі. До інаугурації залишилося вкрай мало часу.
20 січня не за горами, і ми з вами побачимо, як різко, ще різче зміниться політика. Вона і так досить таки стрімко розвивається. Подивимося, як зміниться. Зараз уже, наскільки мені відомо інформацію, всі наші політики стоять в чергу для того, щоб записатися на молитовні сніданки, на різні зустрічі в Сполучених Штатах Америки з новими представниками адміністрації. Залишилося недовго. Я думаю, що розворот буде сильний, різкий і гучний. І прикро, що наша влада не робить висновки з попередніх помилок і наступає, і продовжує наступати на ті самі граблі. Важливо у майбутньому ставити акцент не на особистості, не на конкретного прізвище конкретного президента, а на країну. Зауважте, якби українська влада в дискусіях завжди ставила на перше місце наших партнерів у вигляді країни, Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина, а не вип'ячувала прізвище. Наскільки було б легше зараз і наскільки в кращому вигляді виглядала Україна. Але це не з сьогоднішньою владою, яка робить і помилки, і зашквари, і знищення прав і свобод, і знищення підприємництва. Кожний день приносить нам сумні новини і вказує нам на те, що влада, яка сьогоднішній день в Україні, повинна змінитися, як і змінюється влада в Європейському Союзі, для того, щоб знаходитися в новому форматі, форматі нового світу, для досягнення миру в Україні. І цим відео, і всіма попередніми я звертаюся до вас поширювати цю інформацію у мирний спосіб, домогтися зміни сьогоднішніх політичних еліт, сьогоднішньої політичної влади, приведення тих людей, які зможуть дискусувати, ну, принаймні, на більш прийнятних позиціях і з нашими західними партнерами, і шукати шляхи дотику з Росією, від якої, на жаль, ми не зможемо найближчим часом відмежуватися якимось величезним муром чи ровом. Save Hope, Save Ukraine, збережемо freedom, opportunity, private property, свободи, можливості, приватну власність, і тільки тоді збережемо Україну.